Біблія, Книга Буття, глава 28. Відіслання Іакова до Лавана. І покликав Ісаак Іакова, і поблагословив його, і наказав йому, та й промовив: Не бери жінки з дочок ханаанських, устань, піди до Падану Арамейського, додому Бетуїла, батька твоєї матері, і возьми собі звідти жінку з дочок Лавана, брата твоєї матері. А Бог всемогутній поблагословить тебе, і розплодить тебе, і розмножить тебе, і ти станеш громадою народів, і дасть тобі благословення Авраамове, тобі та потомству твоєму з тобою, щоб віддати тобі землю твого тимчасового замешкання, що Бог дав був її Авраамові. І послав Ісаак Іакова, і пішов він до Падану Арамейського, до Лавана, сина Бетуїлового арамеянина, брата Ревеки, матері Якова і Ісава. Ісав бере за жінку дочку Ізмаїла. І побачив Ісав, що Ісаак поблагословив Якова, і послав його до Падану Арамейського, щоб узяв собі звідти жінку. І поблагословив його, кажучи: не бери жінки з дочок ханаанських, що послухався Яків батька свого і матері своєї, та й пішов до Падану Арамейського. І побачив Ісав, що дочки ханаанські недобрі в очах Ісака, батька його. І пішов Ісав до Ізмаїла і взяв Махалату, дочку Ізмаїла, сина Авраамового, сестру Невайотову, до жінок свого за жінку. З'явлення Бога Якову в Бет-Елі. І вийшов Яків із Бершеви і пішов до Харану. І натрапив він був на одне місце, і почував там, бо сонце зайшло було. І взяв він з каміння того місця і поклав собі в голови, і він ліг на тім місці. І снилось йому ось драбина поставлена на землю, а вверх її сягав аж неба, і ось ангели Божі приходили, сходили по ній. І ото Господь став на ній і промовив: Я Господь Бог Авраама, батька твого, і Бог Ісаака, земля, на якій ти лежиш, я дам її тобі, нащадкам твоїм, і буде потомство твоє, немов порох землі, і поширишся ти на захід, і на схід, і на північ, і на південь, і благословляться в тобі та в нащадках твоїх всі племена землі. І ось я з тобою, і буду тобі пильнувати скрізь, куди підеш, і верну тебе до цієї землі, бо я не покину тебе, а поки ж не чиню, що я сказав був тобі. І прокинувся Яків зі свого сну та й сказав: дійсно Господь пробуває на цьому місці, а того я й не знав. І злякався він і сказав: яке страшне оце місце, це ніщо інше, як дім Божий, і це брама небесна. І встав Яків рано вранці, взяв каменя, що поклав був собі в голови, і поставив його за пам'ятника, і вилив оливу на його верх. І назвав він ім'я тому місцю Бет-Ел, а імення того міста на початку було Луз. І склав Яків обітницю, говорячи: коли Бог буде зо мною і буде мене пильнувати на цій дорозі, якою ходжу, і дасть мені хліба їсти та одежу вдягнутись, і я з миром вернуся додому батька свого, та Господь буде мені Богом. І цей камінь, що я поставив за пам'ятника, буде домом Божим. І за всього, що даси ти мені, я щодо десятини там дам десятину тобі. Глава 29.
Яків працює Лаванові за жінок. І зібрався Яків і пішов до краю синів Кедему. І побачив, аж ось криниця в полі, і ото там три отари лежали біля неї, бо в тієї криниці напувалися стада, а на отворі криниці лежав великий камень. І збиралися туди всі стада, і скопчували каменя з отвору криниці, і напоювали отару, і привалювали каменя на отвір криниці знов на його місце. І сказав до пастухів Яків: «Браття мої, звідкіля ви?» А ті відказали: «Ми з Харану». І сказав їм: «Чи ви знаєте Лавана, сина Нахорового?» І відказали: «Знаємо». І сказав їм: «Чи гаразд із ним?» І відказали: «Гаразд, і ось Рахіль, дочка його, приходить з отарою». І сказав: «Тож іще багато дня не час зганяти худобу, напийте отару та йдіть пасіть». А вони відказали: «Не можемо, аж поки не будуть зігнані всі стада і не відкотять каменя з отвору криниці, тоді понапиваємо отару». І ще він говорив із ними, аж ось приходить Рахиль з отарою батька свого, бо була вона пастушка. І сталося, коли Яків побачив Рахіль, дочку Лавана, брата матері своєї, та отару Лавана, брата своєї матері, то підійшов Яків і відкотив каменя з отвору криниці і напоїв отару Лавана, брата матері своєї. І поцілував Яків Рахіль, і підніс свій голос і заплакав. І Яків оповів Рахілі, що він брат батька її, і що він син Ревеки. І та побігла і розповіла батькові своєму. І сталося, коли Лаван почув вістку про Якова, сина сестри своєї, то побіг йому назустріч і обняв його, і поцілував його, і привів його до свого дому. А він розповів Лаванові про всі ті пригоди. І промовив до нього Лаван: «По правді ти кість моя і тіло моє», і сидів він із ним місяць часу. І сказав Лаван до Якова: «Чи тому, що ти брат мій, то ти будеш служити мені даремно? Скажи ж мені, яка плата тобі?» А в Лавана було дві дочки, ім'я старшій Лія, а ім'я молодшій Рахіль. Очі ж Лії не були хворі, а Рахіль була гарного стану та вродливого вигляду. І покохав Яків Рахіль та й сказав: «Я буду 7 літ служити тобі за Рахіль, молодшу дочку твою». І промовив Лаван: «Краще мені віддати її тобі, аніж віддати мені її іншому чоловіку. Сиди ж за мною». І служив Яків за Рахіль 7 літ, і вони через любов його до неї були в його очах як кілька днів. І сказав Яків Лаванові: «Дай мені жінку мою, бо виповнилися мої дні, і нехай я до них війду». І зібрав Лаван усіх людей тієї місцевості і справив гостину. І сталося ввечері, взяв він дочку свою Лію і до нього впровадив її, і Яків із нею зійшовся. І Лаван дав їй Зілпу, невільницю свою, дав Лії, дочці своїй, за невільницю. А вранці виявилося, що то була Лія. І промовив Яків до Лавана: «Що це ти вчинив мені? Хіба не за Рахіль працював я в тебе? Нащо ж обманив ти мене?» А Лаван відказав: «У нашій місцевості не робиться так, щоб віддавати молодшу перед старшою».
Виповни тиждень для цієї, і буде дана тобі також та, за працю, що будеш працювати в мене ще 7 літ других. І зробив Яків так, і виповнив тиждень для цієї, і він дав йому Рахіль, дочку свою, дав йому за жінку. І дав Лаван Рахілі, дочі своїй, Білгу, невільницю свою, дав їй за невільницю. І прийшов він також до Рахілі, і покохав також Рахіль більше, як Лію, і працював у нього ще 7 літ других. Діти Яковові. І побачив Господь, що зненавиджена Лія, і відкрив їй утробу. А Рахіль була неплідна, і завагітніла Лія, і сина породила, і назвала ім'я Рувім. Бо сказала була: Господь споглянув на недолю мою, бо тепер покохає мене чоловік мій. І завагітніла вона ще, і сина породила, і сказала: Господь почув, що я зненавиджена, і дав мені також цього, і назвала імення йому Симеон. І завагітніла вона ще, і сина породила, і сказала: Тепер оцим разом буде до мене прилучений мій чоловік, бо я трьох синів породила йому, тому й назвала ім'я йому Левій. І завагітніла вона ще, і сина породила, і сказала: Тим разом я буду хвалити Господа, тому назва ім'я йому Юда, та й перестала роджати. Глава 30. І побачила Рахіль, що вона не вродила Якову. І заридала Рахіль сестрі своїй, сказала до Якова: Дай мені синів, а коли ні, то я вмираю. І запалився гнів Яковів на Рахіль, і він сказав: Чи я замість Бога, що затримав від тебе плід утроби? І сказала вона: Ось невільниця моя Білга, прийди до неї, нехай вона вродить на коліна мої, і я також буду мати від неї дітей. І вона дала йому Білгу, невільницю свою за жінку. І війшов до неї Яків, і завагітніла Білга, і вродила Якову сина. І сказала Рахіль: Розсудив Бог мене, також вислухав голос мій, і дав мені сина, тому назвала йому ім'я Дан. І завагітніла вона ще, і вродила Білга невільниця Рахіліна другого сина Якову. І сказала Рахіль: Великою боротьбою боролася я з сестрою своєю, і перемогла, і назвала імення йому Нефталім. І побачила Лія, що вона перестала родити, і взяла Зілпу свою невільницю, і дала її Якову за жінку. І вродила Зілпа невільниця Ліїна Якову сина. І сказала Лія: Прийшло щастя, і назвала імення йому Гад. І вродила Зілпа невільниця Ліїна другого сина Якову. І промовила Лія: То на блаженство моє будуть уважати мене за жінку блаженну, і назвала імення йому Асир. І пішов Рувін за тих днів, коли жато пшеницю, і знайшов на полі мандрагорові яблучка, і приніс їх до Лії, матері своєї. І сказав Рахіль до Лії: Дай мені з мандрагорових яблучок сина твого. А та відказала їй: Чи мало тобі, що забрала мого чоловіка, і забереш також мандрагорові яблучка сина мого? І сказала Рахіль: Тому то він ляже з тобою цієї ночі за мандрагорові яблучка сина твого. І прийшов Яків з поля ввечері, а Лія вийшла назустріч і сказала: Увійдеш до мене, бо справді найняла я тебе за мандрагорові яблучка сина твого. І лежав він із нею ночі тієї. І вислухав Бог Лію, і завагітніла вона, і вродила Якову п'ятого сина, і промовила Лія: Дав Бог заплату мені, що дала я невільницю свою своєму чоловікові, і назвала імення йому Ісахар.
І завагітніла Лія ще, і вродила Якову шостого сина, і промовила Лія: «Обдарував мене Бог добрим подарунком цим, разом замешкає в мене мій чоловік, бо я породила йому шестеро синів», і назвала імення йому Завулон. А потому вродила дочку і назвала імення їй Діна. І згадав Бог про Рахіль, і вислухав її Бог, і вчинив їй утробу. І завагітніла вона, і сина вродила, і сказав: Бог забрав мою гоньбу, і назвала імення йому Йосип, кажучи: додасть Господь мені іншого сина. Заплата Якову за службу в Лавана. І сталося, коли Рахіль породила Йосипа, то сказав Яків до Лавана: «Відпусти мене, і нехай я піду до свого місця і до краю свого. Дай же жінок моїх і дітей моїх, щоб служив тобі за них, і нехай я піду, бо ти знаєш службу мою, яку я служив тобі». І промовив до нього Лаван: «Коли я знайшов милість в очах твоїх, побудь з нами, бо я зрозумів, що поблагословив мене Господь через тебе». І далі казав: «Признач собі заплату від мене, і я дам». А той відказав: «Ти знаєш, як я служив тобі, і якою стала худоба твоя за мною. Бо те мале, що було в тебе, до мене розмножилося на велике, і Господь поблагословив тебе, відколи нога моя в тебе. І тепер, коли ж я буду працювати для власного дому?» І сказав Лаван: «Що ж я тобі дам?» А Яків промовив: «Не давай мені нічого. Коли зробиш мені оцю річ, то вернуся, буду пасти отару твою, буду пильнувати. Я сьогодні перейду через усю отару твою, щоб вилучити звідти кожну овечку, крапчасту і переполасу, і кожну овечку чорну з-поміж овець, і перепеласе, і крапчасте з-поміж кіз, і це буде заплата мені. І справедливість моя посвідчить за мене в завтрашнім дні, коли прийдеш глянути на заплату мою від тебе, усе, що воно не крапчасте і не перепеласе з-поміж кіз, і не чорне з-поміж овець, крадене воно в мене». А Лаван відказав: «Так, нехай буде за словом твоїм». І того дня вилучив він козлів пасатих і покрапованих, і всі козли крапчасті і перепеласі, усе, що біле, було в ньому, і все чорне серед овець, і дав до рук своїх синів. І визначив дорогу триденну поміж собою і поміж Яковом, а Яків пас позасталу Лаванову отару. І взяв собі Яків сирого кия тополевого, і мігдалового, і каштанового, і налупив з них білих лупшин, відкриваючись білість, що на киях була, і поставив кийки, що їх облупив перед отарою, при жолобах, при коритах води, куди отара приходить пити, і вони злучувались, як приходили пити. І злучувалася отара при киях, і котилися овечками та козами пасатими, крапчастими і переполасими. І відділяв Яків тих овечок, і ставив отару обличчям до пасатого і до всього чорного серед отари Лавана. І клав свої стада окремо, і не клав їх до отари Лаваної. І бувало, що кожного разу, коли злучувалася отара міцна, то Яків клав при жолобах киї перед очі отари, щоб вона злучувалась при тих киях. А як отара слаба була, то не клав, і ставалося, що слабше припадало Лаванові, а міцніше Якову. І дуже-дуже зможнів той чоловік, і було в нього багато отар, і невільниці, і раби, і вірблюди, і осли.